Дівчатка, на які побачення з чоловіком вам точно не варто погоджуватися? Перше, це тоді, коли він вам пропонує просто покататись по місту на його машині, та, я не знаю, заїхати в Макдональдс. По-перше, це означає, що він ніяк не хоче вкладатися у відносини з вами та витрачати на вас які-небудь ресурси. Звичайно, що в подальшому житті він також не буде в вас вкладатись. Запам'ятайте це. Чоловіки, якщо вони з перших побачень не показують, що вони серйозно налаштовані до вас, то, дівчатка, це провал. Він просто вас поюзає та викине. Такі нам не потрібні. Друге, це коли він... Окей, на першому побаченні це нормально, але якщо друге та подальші побачення і він вас зове просто прогулятись по парку, випити кави і так далі, те ж саме, що з першим варіантом. Цей чоловік не буде в вас вкладатись матеріально та взагалі ви йому, як дружину, він вас не розглядає. Нащо воно вам таке треба? Ну, якщо треба, то йдіть. Ось. Але я б не пішла. Я взагалі на перше побачення на каву не ходила, тому що для мене, ну, по-перше, я не дуже люблю каву, а по-друге, ну, я вважаю, що чоловік має спитати тебе, де ти хочеш провести перше побачення, і запросити на вечерю. Це дуже чудовий варіант. І по-третє, це коли він, не дай Боже, хоче приїхати до вас додому, і щоб ви йому там ще щось готували. Ну, ви розумієте самі, дівчата, що вас там чекає. Якщо вам цікаво щось на одну ніч, то, звичайно, йдіть. Але, дівчатка, не дозволяйте їм себе знецінювати. І будете ось так от відпочивати.